Ну, не могли ми тут у студії не влаштувати хвилинку краси і не запросити Ангеліну Усанову, Міс Україна Всесвіт 2023, до нас у студію. Ангеліно, добрий день. Ну, от я вчора був особисто, бачив цей торжественний момент, от вже зараз ти дійсна Міс Україна Всесвіт. Які відчуття?
Це величезне щастя.
А чим?
Це
От чому всі кажуть, боже, ці дівчата, я знаєш, скажу, ти не перша, повір мені, міс Україна, міс Україна, все кажуть, боже, це таке величезне щастя. А в чому щастя полягає? Що корону отримати з діамантами? От в чому, розкажи нам по-простому, в чому щастя?
щастя. В чому щастя?
Ні, от в тому, що кажеш, це я місіс світу, і це щастя. В чому?
Мабуть, це мрія кожної дівчини. Знаєш, це щось таке, така глибока жіноча, така мрія виступати на сцені у гарному вбранні, представляти свою країну, велика публіка перед тобою.
Угу.
Мабуть, це щось таке дівоче, щось таке дуже, що глибоко знаходиться у кожній дівчині.
Угу. Ну, ти коли почала мріяти, не знаю, в дитинстві, от стати міс Україна або міс Україна Всесвіт? Ти кажеш, тому що не всі дівчата мріють стати міс там чогось. Хтось мріє просто вдало мріє вдало вийти заміж за депутата. Знаєш, це теж щастя.
Ти знаєш, я ніколи не мріяла бути міс чи міс Всесвіт.
Угу.
Я виросла в дуже простій родині. Я займалася музикою, я багато працювала, займалася волонтерською діяльністю з самого дитинства, пов'язано з екологією, і навчалася в школі миру. І завжди в мене життя було навколо роботи, навколо навчання, тому такі конкурси краси завжди походили повз мене. А в цьому році так вийшло, такий випав шанс, і так мені сказали, що а ти не хочеш поучаствувати, ти стільки взяла.
Угу. А хто сказав?
Була на Каннському фестивалі, і у нас була велика українська тусовка.
Так. Тусовка.
До речі, ми збирали кошти для армії, зібрали на два автомобілі для армії, для ЗСУ.
Угу. Угу.
І якраз там познайомилася з людьми, сказали, ну, ти така гарна, ти не хочеш представляти нашу Україну на конкурсі, бо ми зараз буде відбір, зараз буде онлайн-відбір, не хочеш прийняти участь.
Угу. Угу. І ти вирішила, а як добре, зараз, от ти вже стала Міс Україна Всесвіт 2023. Які обов'язки покладаються на Міс Україна Всесвіт? Окрім того, що тепер представляти Україну на просто конкурсі Міс Всесвіт.
Угу.
Як буде проходити підготовка?
Ой, ну підготовка у нас дуже, дуже інтенсивна, 24/7 майже. І конкурс, як ви пам'ятаєте, вже ось отут в листопаді, через 2 місяці.
Угу.
Тому ми готуємо, по-перше, це національний костюм, це вечірня сукня, які будуть пошиті нашими українськими дизайнерами.
Угу. Угу. А ти від якого дизайнера хотіла б собі сукню?
Ну, знаєте, моя любов – це Україна, українські дизайнери, тому Фролов.
А, Фролов?
Фролов, да.
<laughs> Губа не дура, я хочу сказати.
<laughs> Да.
Бійонсі в його сукні. Хто там ще з відомих зірок?
Да. Хто там ще? Ріта Ора.
Ріта Ора в сукні. Ну, я тобі скажу, так непоганий ти себе ряд ставиш.
Да.
Так, і що ще?
Також всякі дівчачі процедури.
Наприклад.
Ну, наприклад, це спорт.
Угу.
Кожен день спорт інтенсивний, це правильне харчування, це сон, це здоров'я, бо краса – це в першу чергу здоров'я.
Угу. Угу.
Це робота над ходьбою на сцені, дефіле, правильно, так, дефіле.
Угу. Дефіле.
Це робота над ораторською майстерністю також, з американськими викладачами, з нашими викладачами.
In English?
In English.
А ти знаєш добре англійську?
Я знаю добре англійську, да.
Угу. Так.
Знаю.
А скажи тепер наступне мені. Як проходив кастинг цього року по Zoom? Тобто минулого року не було.
Угу.
І це взагалі, мені здається, безпрецедентна історія, коли кастинг на Міс Україна Всесвіт проходить по Zoom онлайн.
Угу.
Як на Zoom можна показувати дефіле, що взагалі, які питання ставили, які випробовування доводилося провести? А, до речі, ти принесла корону нам?
Да, принесла.
О, так діставай корону, чого ти її заховала? <laughs> Чуєш? Принесла корону Міс Україна Всесвіт і заховала.
Так.
А ну діста зараз.
Так.
Скринька, тара-тара-там, тара-там, тара-тарам, тара-тара.
Давай.
О, оце так так. Міс Україна Всесвіт. Так, оце я Слухайте, я ніколи Міс Україна Всесвіт на голову не вдягав. Дівчата змагаються. А я, будь ласка. Ну, схожий я на царівну лягушку. Мені личить, скажи, будь ласка.
<laughs> Ні.
Як? Так, все, до побачення, ефір закінчується. Мені кажуть, от мені Альона каже, що колір личить. Подивися, який я красень.
Ні, колір личить.
Личить. Ну, я така, знаєш, родила цариця в ночь, то ли сина, то ли дочь. Добре. А тепер, які от, що проходило, які змагання ще потрібно було пройти під час кастингу? Пробач мене, корона, хай тобі все щастить. А які ще були змагання випробовування?
Ой, на це в першу чергу це конкурс в цьому році це не про параметри. Тобто, якщо в минулих роках ти маєш бути модельні параметри, там певний зріст, в цьому році вже офіційно в правилах Міс Всесвіт, що ми Дуже лояльно відносимо до будь-якого тіла, до будь-якої шкіри.
Угу.
А головне – це особистість жінки, що вона несе на стіл.
Так. От, до речі, а було питання, такий етап, як питання від журі?
А там і журі сиділо.
От я тобі зараз хочу свій провести. Знаєш, як конкурс? Колись одна Олександра Кучеренко, яка була Міс Україна, вона погоріла на фінальному етапі в питанні від журі.
Давай.
Коли Андре Тан запитав у неї, як звуть прем'єр-міністра України. А він був колись мером Вінниці. А сама Саша Кучеренко, вона вінничанка. І вона не змогла дати, вона каже, Гройсман. Ні, каже, як звуть прем'єр-міністра України? А ім'я вона не змогла. Я підготував такі кілька дуже-дуже простих питань для тебе, аби провести, це не інтелектуальний тест, а такий імпровізаційний тест на уважність. Готова?
Давай, да.
От давай. Скажи, будь ласка, як називається перемога у шахах? Перемога у шахах.
Але ми ставимо шах і мат, і це
Так. Як називається перемога у шахах?
гембіт.
Мат.
Мат.
Шах перше, а потім мат.
Мат.
Добре. А в яку пору року доба коротша?
Яку пору року доба коротша?
Так, в яку пору року доба коротша?
Взимку.
Взимку. А чому? От скільки доба триває взимку? Ну, правильно, 24 години доба.
Правильно.
А влітку доба скільки триває?
<laughs> Влітку також 24 години.
Добре, таке. Скільки, скажи мені, будь ласка, що таке бісектриса? Бісектриса.
Бісектриса – це у геометрії лінія, яка, здається, перетинає кут у трикутнику та гіпотенузу.
Так. Угу. Навпіл, правильно, молодець, правильно.
<laughs> Математику я знаю.
Добре, коли святкують День Конституції України?
28 червня.
Правильно, слухай, супер, молодець. А скажи, будь ласка, скільки існує океанів?
Океанів?
Так.
Давай порахуємо. Тихий, Льодовитий, Атлантичний, Індійський,
Угу.
Ну і Південний ще виділяють.
5. І південний. І південний.
О, 5 океанів, правильно. Скажи, будь ласка, скільки планет в сонячній системі?
Ой, офіційно чи неофіційно?
Ну, як тобі?
<laughs> 8.
8, правильно. Добре, скажи, в чому вимірюється сила струму?
Ом.
Як?
Ом.
Ом?
Угу. Ой.
Ти певна в цьому?
Ампер.
Правильно, ампери, сила струму. Абсолютно. Ну і давай останнє питання.
Ампер.
Про кого сказано «світ ловив мене та не спіймав»? Точніше, хто про себе так сказав?
Ой, здається, це Ліна Костенко. Ні, не Ліна, а Іван.
Ця людина вже канула у вічність.
Світловий мене те спіймав. Такий наш відомий український
Це Григорій Савич Сковорода.
Сковорода.
Слухай, я тобі дуже дякую. Ангеліна Усанова, Міс Україна, Міс Україна Всесвіт 2023. Дякую тобі, що завітала до нас.
Дякую тобі.
От така у нас сьогодні краса, неймовірно чудовий, ніжний і зворушливий ефір.